На стіні біля лікарняного ліжка відразу впадають в очі аркуші з українськими словами та алфавітом. Тут їх розмістив Пол. Він військовий з Великої Британії. Ще у минулому році чоловік приїхав захищати Україну від російської навали як іноземець-доброволець. під час війни я вперше побачив Україну. Мені вдалося відвідати Бучу, Миколаїв, Харків, Краматорськ. Був у Києві, не думав, що він такий великий, і що помітив, це те, що ваші люди дуже дружелюбні. Наскільки вони вміють підтримувати один одного? У вересні минулоріч він отримав поранення. 53-річний чоловік перебував у лікарні в Києві, а невдовзі волонтери благодійного фонду колеса перемоги перевезли його у Тернопіль. Він ну, дуже цікава особистість, сам що він дуже скромний. Він ніколи не питається. Ну от я його питаюся, а що потрібно? Ні, Нічого не потрібно. Все окей, я вже так просто спостерігаю за ним і намагаюся якось допомогти в тому, що що дійсно його мотивує, що, що його цікавить. І один. Знатників це українському. Українська мова настільки зацікавила британця, що він навіть перейшов служити з інтернаціонального легіону у бригаду разом з українськими захисниками. Я вважаю, якщо ти приїжджаєш в іншу країну, плануєш ні бути якийсь час, то звісно потрібно вивчити мову тієї країни. У моєму випадку це українська мова. Поки я не знаю, коли повернуся додому. Тому мені буде значно простіше проводити час в Україні, якщо я знатиму. Вашу державну мову на нею спілкуватися, що дуже важливо, коли я хочу працювати саме з українськими військовими. Аби допомогти Полу у цій справі, Ярослав Колодій розмістив у себе на сторінці в соцмережах допис про те, що шукає для військового викладача з української мови. На пропозицію зголосилася тернополянка Віра Грабчук. Зараз вона безкоштовно займається з чоловіком двічі-тричі на тиждень. Ми з ним вивчали мову не з нуля. Раніше він самостійно вивчив алфавіт, встановив собі спеціально для цього додаток і е, говорить, що щодня практикується е, практикує письмо українських літер е, по чотири години на день. Це насправді дуже вражає, враховуючи те, що часто він може погано почуватися, е, адже він зараз одужає після доволі складного поранення, і такі люди просто надихають. Є деякі українські слова, які я не одразу можу вимовити. До прикладу, Протягом місяця мушу повторювати це слово, тому я розумію, що це все практика. Якщо щоденно практикуватиму, то все вийде. Старанність пола у вивченні української мови щоденно помічає Володимир. Він військовий, також отримав поранення на фронті. Тому разом з Полом та ще одним побратимом зараз ділять одну палату на трьох. Він дуже хоче вивчити українську мову. Це, це напевне мрія номер один. напевно, краще, ніж краще, визнавіти. <сміх> Він хоче вивчити українську. Володимир підтримує бажання його іноземного побратима у прагненні знати українську мову. Та при потребі каже. Та також допомагає. Ми там показуємо, що що є. що, там вікно там говоримо і англійською, і українською. Більш менш розуміємо друг друга. У нього вийде. Я думаю, так пол, як і всі українці, мріє про перемогу України в цій війні та про повернення додому, до рідних та до роботи на залізниці. Наразі ж чоловік одужує, а далі знову на фронт. Та поки він перебуває у лікарняних стінах, не втрачає ані хвилини, аби практикувати та вдосконалювати свою українську мову, ти ще дякує. Побачимося.